Молитва і медитація. двадцять вісім років тому мій спонсор пояснив мені, що молитва – це не мій шанс змінити думку Бога, це шанс Бога змінити мою думку. На відміну від мене, Богові не треба нічого міняти. Молитва – це коли я розмовляю з Богом, медитація – коли я слухаю Бога. В Америці ми говоримо робити наступну правильну дію. Для мене також існує остання правильна дія – це лягати спати вчасно. Я ставлю два будильники, щоб вранці мати досить часу почати день на духовній основі. Якщо сьогодні ввечері я не зроблю останню правильну дію, то не зможу зробити наступну правильну дію завтра вранці. Я ставлю два будильники, тому що в одинадцятому кроці говориться «при пробудженні». Там не сказано після того, як я почистив зуби, випив чашку кави і посварився з дружиною. Написано «при пробудженні». Один з моїх вчителів стверджує, що може прийняти рішення загрозливе його життю на шляху від ліжка до туалету. Я поставив два будильники сьогодні з різницею в десять хвилин. Другий будильник сигналізує, коли потрібно встати. Я розпочинаю ранок з вдячності Богові. Це відкриває особовий канал між мною і моєю вищою силою. Сьогодні вранці я дякував Богові за всіх вас і дякував йому за мою програму одужання, за мою сім'ю, за моїх підспонсорних. Усі перешкоди, існуючі на шляху спілкування між мною і Богом, в основному знаходяться з мого боку. Вдячність допомагає прибрати ці перешкоди. Потім я запрошую Бога управляти моїм життям. Я звільнив себе з посади менеджера по управлінню своїм життям і за таких результатів, яких досяг. Хороший директор звільнив би мене ще років тридцять назад. Я не прошу Бога про допомогу, я прошу його про те, щоб він управляв моїм життям. Приблизно двадцять сім років тому я перестав просити Бога, щоб він направляв мене. Я перейшов на інший рівень. Я вірю, що люблячий Бог посилає мені своє керівництво щодня. Не потрібно просити того, що вже дано. Я прошу його зробити мене відкритим для його керівництва сьогодні. В одужанні є чарівне слово «сьогодні». Потім я посилаю любов в ті місця, де я сьогодні планую з'явитися. І у кінці зборів ми всі разом вчинимо медитацію любові. Також я цілком конкретно молюся про деякі речі. Я чітко запитую: Боже, що ти хочеш, щоб у мене було? Я вважаю, що коли прошу Бога зробити мене таким, яким Він хоче, то отримую дуже велику допомогу. Один з дефектів характеру, який мучить мене більше інших – я осуджую людей. Останні два місяці я постійно просив Бога, щоб він допоміг мені не судити людей, і у мене є прогрес в цій області. Ми часто використовуємо наступну формулу: прогрес, а не досконалість. Для мене прогрес – це робити одну і ту ж помилку, але не так часто. Або я роблю якусь нову помилку, але вона вже більш досконала.
Я вірю, що це не моя робота бути досконалим, це не мій обов'язок. Моє завдання – робити помилки. І у мене це дуже добре виходить. Я сприймаю помилку як запрошення до якогось нового уроку. Якби урок був мною засвоєний, помилки б не було. Для мене це одна з найбільших істин. Я не можу зробити жодної помилки, яку Бог не зміг би перетворити на щось прекрасне. Не виправити мою помилку, а саме зробити з неї щось прекрасне. Я постійно бачу, як він бере мої самі гірші вчинки і використовує їх, щоб вони були корисніші іншим людям. Я прошу у нього не пропустити жодного шансу бути корисним іншим. Багато років тому мій спонсор дав мені завдання, яке мені дуже подобається – поширювати радість. Для усіх. Я роблю це наскільки можу. Поділюся декількома методами, як я роблю це. Я намагаюся частіше посміхатися, намагаюся знаходити в людях щось хороше і говорити їм про це. Пропускаю вперед інших водіїв, коли сам їду за кермом. Не беру здачу в автоматах, сподіваючись, що хтось, кого я ніколи не зустріну, знайду ці, знайде цю решту і зрадіє. Не паркую машину ближче до магазину, щоб залишити місце іншій незнайомій людині, яка зрадіє, що знайшла вільне місце на паркінгу. Усе це змінює мене. Я не можу дати більше, ніж мені дає Бог. Я намагався, не виходить. Коли я допомагаю кому-небудь анонімно і ніхто не знає про це, Бог отримує усю славу, а я отримую дар. Дар – це такий маленький шматочок світла, таке маленьке сонечко, невелика кулька, яка опиняється у мене всередині. Я можу у будь-який час подумати про нього, і це світло сіяє крізь моє тіло. Я бачу тут деяких людей, які знають, про що я говорю. Поки я нікому не розповідаю про те, що хорошого я зробив, дар знаходиться усередині мене. Але як тільки я комусь розповів про свою добру справу, світло відразу зникає. Одного разу я рибалив на озері в парку. Поруч на пікніку відпочивала сім'я з хлопчиком років семи. Разом з ним ми упіймали пару риб. Я спілкувався з його сім'єю. У мене був вільний час, і я міг собі дозволити трохи поговорити з людьми. Хлопчик явно був рибалкою. У його віці я був такий самий. Після тієї зустрічі я ще кілька разів брав малюка з собою на риболовлю. Одного разу я узяв його в поїздку по річці, яка протікає в милі від мого будинку. Ми весь день рибалили, пройшовши близько п'яти миль на човні, і упіймали більше ста рибин. Хлопчик упіймав величезну щуку. Коли ми вже поверталися додому, раптово небо почерніло. Я почув грім, побачив блискавку і подумав, що ми потрапимо під дощ, і з цим нічого не поробиш. Причаливши до берега, ми сховалися під деревами. Подумки я розповідав Богові, що я про нього думаю. Ти що, не бачиш, що святий Скат узяв дитину на риболовлю? Малюк навіть упіймав величезну щуку. Що ти робиш? Навіщо цей грім, ця блискавка, цей дощ? І ось коли я таким чином спілкувався з Богом, хлопчик обернувся і запитав, а тут можна ловити рибу? Так, відповів я. Малюк закинув вудку і витягнув ще одну здоровенну рибину. Скат робить паузу, у нього на очах сльози.
Завдяки цій історії Бог підніс мені прекрасний урок. Коли небо мого життя затягується хмарами, я чую грім і знаю, що не можу нічого змінити, я згадую питання, яке задав мені тоді маленький хлопчик. Мені так само треба ставити це питання Богові. А можна тут ловити рибу? Це моє завдання, і мені воно подобається. Я вірю в те, що іноді мені треба пройти в житті через важкі часи, щоб я міг засвоїти урок, чи щоб хтось засвоїв урок. Я вірю в те, що іноді Божа воля для мене – зробити помилку, щоб я міг отримати урок на основі тієї помилки. Повторюся, помилка, на мою думку, запрошення до уроку. Планета Земля – це просто школа. Мені здається, мене вигнали з якогось іншого учбового закладу за погану поведінку, тому я з'явився тут. У кого ще такі відчуття, що його звідкись вигнали? Пару чоловік в залі піднімають руки. Дивіться, парочка рук є. Перший урок, який мені необхідно засвоїти, коли я керую своїм життям і женуся за тим, чого я хочу, результат мене завжди не влаштовує. Тільки тоді, коли я починаю бачити це, я розумію, що все не так. І тільки тоді, коли я розумію, що результат мого прагнення до того, чого я хочу, приводить мене до кошмару, тільки тоді я можу бути зацікавлений в тому, щоб жити на основі Божої волі. Наведу простий приклад. Хто в дитинстві хотів велосипед і був упевнений, що якщо отримає велосипед, то буде щасливий? Підніміть, будь ласка, руки. Кілька чоловіків піднімають руки. Ви отримали велосипед. Тоді ще питання. Ви щасливі? Люди в залі сміються. Хто хотів собі чоловіка або жінку, про яких мріяв? Ви були впевнені, що якщо отримаєте його або її, то будете щасливі. Отримали. Щасливі. Гаразд, не ставитиму наступне питання, може бути, ви сидите поряд з нею або з ним. В залі лунає сміх. Добре, тоді все-таки поставлю це питання. Хто був упевнений, що якщо він позбавиться від свого чоловіка або своєї жінки, що тоді буде щасливий? У залі сміх посилюється. Ну що, позбавилися? Ті, хто позбавився, ви щасливі. Мені варто було б бачити правду в тому, що надбання того, чого хочу я, не робить мене щасливим. Ніколи. Проблема в тому, що я плутав поняття щастя і задоволення. Є речі, які приносять мені задоволення, але на короткий проміжок часу. Це завжди на фізичному рівні, а щастя знаходиться на рівні серця. І воно не залежить від того, що відбувається навкруги. Коли у мене здорові взаємовідносини з Богом і з кожним з вас, я щасливий. Багато в чому це сенс дванадцяти кроків. Повернемося до молитви. У третій молитві, яку я вимовляю вранці, я прошу Бога дати мені можливість зробити ті речі, які дозволять мені бути максимально близько до Нього сьогодні. У главі «Розповідь Біла» на тринадцятій сторінці написано, що ніколи не треба просити щось для себе, окрім тих випадків, коли це може допомогти комусь іншому. Тільки за цією умовою я можу сподіватися отримати те, що прошу, і те, що я отримую, буде великим даром. Сьогодні вранці я просив Бога зробити мене досконало і ідеальним каналом, щоб його любов могла протікати через мене до вас. І коли я прошу, щоб він робив так, як він хоче, я отримую велику допомогу. Впродовж дня я молюся перед кожним прийманням їжі, перед кожною розмовою. Я постійно нагадую собі, що я не ідеальний, і з спонсором ми молимося перед кожною нашою розмовою, телефонною або звичайною. А зараз знову літатимемо. Пілотуючи чотирьохмоторний літак, наш екіпаж прибув з Нової Зеландії на острів Пего-Пего в південній частині Тихого океану. Звідти, заправивши повні баки пального, ми повинні були летіти далі, на Гаваї. Злітаємо і спрямовуємо в Гонолулу. У восьми годинах польоту від нас. Під нами нічого, окрім води. Коли ми пролетіли приблизно половину шляху, мотори перемкнулися на паливо, яке ми нам залили при останній дозаправці. Виявилося, що в пальне якимось чином потрапила вода. Вона замерзла, адже на нашій висоті температура мінус п'ятдесят. Лід став забивати шланги паливної системи, двигуни втрачали потужність і літак опускався в тепліші шари атмосфери. Авіаційні мотори можуть прийняти певну кількість води, це не смертельно. Проблема полягає в тому, що вода замерзає і лід забиває паливну систему. Коли ми опускаємося нижче, лід тане і можна летіти на цій висоті. Але якщо ми летітимемо так низько, ми не долетимо до Гонолулу. Авіаційний мотор працює ефективніше, споживаючи менше палива на максимальній висоті. Тому, коли бракує пального, льотчики піднімаються вище. При низькій висоті польоту нам не вистачить палива до пункту призначення. Якщо ми піднімаємося вгору, замерзає вода, і ми вимушені знову сходити вниз. Найгірше опускатися і підніматися, тому що при цьому ми спалюємо ще більше палива. За усіма нашими математичними підрахунками виходило, що нам доведеться впасти в океан. Ми не планували цього, коли злітали. Я тоді пообіцяв Богові, в якого не вірив, що якщо він врятує мене, то я більше ніколи не палитиму, не питиму, не зустрічатимуся з дівчатами, на яких не одружений, повернуся в церкву і, може бути, навіть побудую пару церков. Чого вже там? Обіцяти так обіцяти. Я знаю, що тут є присутніми люди, які бували в аваріях і в інших небезпечних ситуаціях. Ви також розуміли, що ще декілька миттєй і смерть. Хочу відмітити, що знати про те, що ти помреш упродовж чотирьох годин, досить стомлено. Після того, як прилади показали, що бензину більше немає, мотори чомусь продовжували працювати. Було прийнято рішення здійснити вимушену посадку, якщо дотягнемо до Гаваї. Ми забралися так високо, як це було можливо, і збиралися у разі зупинки моторів планувати, знижуючись, щоб не впасти в океан, а розбитись на землі. В цьому випадку наші тіла змогли б нормально поховати. Ця тема навіть обговорювалася, але ми приземлилися на аеродромі, заглушили мотори і вирішили перевірити, скільки палива залишилося у баках. Можна засунути довгий щуп в горловину банка і виміряти рівень пального.
У нас не було бензину навіть для того, щоб знову запустити мотори. Я навіть не пішов відзначатися в офіс. Відразу ж побіг у бар, поставив сумку біля барного стільця і крикнув бармену: «Пачку сигарет і велику склянку». Дивлячись на усе це сьогоднішнім поглядом, я розумію, ті випадки з мого минулого життя, коли я молився, були спробою зробити його моїм Богом. Те, чого мене вчать в анонімних алкоголіках, в моєму справжньому житті, як зробити мене його людиною. Я тут не для того, щоб розповідати Богові, як йому треба управляти моїм життям. Мені не потрібно бути тренером Бога. Мені не потрібно приходити на тренування зі свистком і говорити: «Так, дорогий Бог, я знаю, що ти управляв цим всесвітом багато років, але Скат вже прийшов. Я думаю, ти пропускаєш дещо дуже важливі речі. Візьми зошит, тобі варто записати дещо. Я хочу бізнес, хочу дружину, хочу дітей». У наших кроках нічого не написано про те, як мені треба тренувати Бога. У одинадцятому кроці сказано, що ми молимося тільки про знання Його волі для нас. Це було складно зрозуміти, коли я вперше прийшов одужувати. Я боявся, раптом Бог дійсно існує. Щоб зустрітися з ним, мені було необхідно багато чого поміняти. Далі трохи проговоримо про медитацію. Впродовж життя значення цього слова для мене змінювалося. У великій книзі написано, що слід сісти і роздумувати, поглиблюючи свідомий контакт з Богом. Також, коли ми чуємо слово медитація, воно частенько сприймається у буддійському сенсі сидіти в тиші у присутності Бога. Я упевнений, обидва значення цього слова правильні. Одна з найважливіших речей, яку я засвоїв, все, що варто робити, варто робити погано. Розповім вам історію про медитацію, яку я робив двадцять п'ять років тому. Для мене молитва – це коли я розмовляю з Богом, а медитація – коли я його слухаю. Я зазвичай медитую сидячи. У мене є друзі, які під час медитації бачать всякі прекрасні картинки, і я їх ненавиджу. У мене не виходить бачити картинки, але одного разу у мене вийшло. Коли я намагався сидіти в тиші у присутності Бога, я зміг побачити картинку. Я знаходився в човні, зі мною був мій підспонсорний, ми рибалили на річці. Навкруги була прекрасна мирна обстановка. Несподівано, як говорять буддисти, мій розум мавпи почав розмовляти у середині мене. Скат, ти щур. Ти маєш бути зараз поряд з Богом, а ти в човні з цією людиною і навіть тут ти рибалиш. Я не прошу вас повірити в те, що зараз скажу, але я хочу, щоб ви знали, я вірю в те, що далі зі мною заговорив Бог. Я чув це у середині себе. Це були слова. Вони не звучали тільки в моїй уяві. Бог сказав, якщо ти хочеш бути ближчим до мене, працюй з моїми дітьми. Це повністю мене приголомшило, і я вийшов з медитації.
Декілька років я думав, якщо цей канал відкриється знову, можна буде ще щось запитати. Яке питання я поставлю? Сьогодні я знаю, яким це буде питання, але вам не скажу. Я хочу, щоб ви подумали, якби у вас виникла можливість поставити Богові всього одне питання, яким би воно було? Отже, Бог сказав мені, якщо ти хочеш бути ближче до мене, працюй з моїми дітьми. Але моя надмірність, гординя і пихатість не знають межі, тому я почув, якщо ти хочеш бути ближчим до мене, працюй з тим, хто не такий духовний, як ти. У мене пішло пару років, щоб зрозуміти, що, можливо, малося на увазі, працюй з тими, хто розвиненіший, ніж ти. Як бачите, я не дуже швидко навчаюся. Якщо я хочу наблизитися до нього, то намагаюся бути разом з вами. Для мене медитація – це третій стан свідомості. Є стан «я прокинувся», є стан «я сплю» і є стан посередині. Це щось подібне до того, якби телефон не задзвонив, я б спав ще три секунди. Тіло практично спить, а розум майже прокинувся. У медитації я можу увійти до цього стану між пильнуванням і сном і знаходитися там. Це дуже приємне місце. Я з'ясував, що для мене медитація краще всього працює вранці, після сніданку, але перед тим, як я вип'ю каву. Сьогодні зранку, коли задзвонив мій перший будильник, я медитував близько десяти хвилин і потім молився. Іноді я не прокидаюся після першого будильника, і мене будить другий. Це нормально, скільки у нас написано «шукали шляхом молитви і медитації». Не написано «досягли шляхом молитви і медитації». Якщо, приміром, я прокинувся після першого будинку і потім заснув, то я все одно шукав. І цього вистачає. У мене немає відповідальності за те, виходить у мене або ні. Моя відповідальність полягає в тому, щоб робити дії. Мої дні проходять краще, якщо зранку я шукаю зв'язок з Богом. Також я медитую увечері, зазвичай через дві години після вечері. І ще важливий момент – медитацію не можна зробити неправильно. Одна сестра поділилася думкою, що деякі вважають, що якщо у них не було наркотичного приходу під час медитації, то вони не медитували. Дехто відноситься до медитації як до роботи. Насправді треба просто почати і закінчити. Те, що відбувається посередині, мене не торкається. У мене немає необхідності мати думку про медитацію і судити про неї. Я взагалі не знаю, як вона повинна відбуватися. Зазвичай у мене добре виходить, коли я сиджу рівно і тримаю ноги перед собою. Один з моїх друзів любить медитувати, лежачи на підлозі з ногами на стільці. Для мене дуже важливо повертатися до пильнування повільно. Вам знайомий стан, коли ви прокидаєтесь, дивитеся на годинник і бачите, що повинні були встати півгодини назад. І у середині виникає стан вибуху. Для мене важливо з медитації виходити поступово.
У книзі дванадцять на дванадцять говориться, що медитація – це індивідуальна подорож. Рекомендують знаходити інструкції по медитації де завгодно. Я хочу нагадати вам, що я не експерт. Просто я ділюся тим, що спрацювало для мене. Коли я медитую, я хочу заспокоїти мій розум, але хтось або щось у середині мене обов'язково починає розмовляти. Наприклад, я думаю про їжу, особливо якщо я сиджу на дієті. Ніщо так не примушує мої думки бігати зі скаженою швидкістю, як моя боротьба з моїми думками. Перед медитацією я запрошую в неї Бога. Я говорю, що хочу посидіти в тиші в Його присутності, що я відкритий для всього, що станеться по Його волі. Я зручно сідаю на стілець, щоб не напружувався жоден м'яз. Мені допомагає заспокоїтися ефективний прийом. В уяві я вирушу куди, куди-небудь в красиве місце. Завтра вранці я відведу вас в одне з таких місць. Там ми робитимемо іншу медитацію, яка відрізнятиметься від сьогоднішньої. Медитацію, яку ми зробимо зараз, я роблю кожен ранок і кожен вечір перед тим, як заснути. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році я зібрався з декількома підспонсорами. Ми поїхали на дачу, щоб там помолитися, помедитувати і природньо порибалити. Суботнім вечором ми сиділи в темряві біля каміна. Розмова йшла про жінку з нашої групи. Вона тільки що вийшла з коми, в якій знаходилася шість тижнів. Ця жінка розповіла, що відчувала молитву і любов, які ми посилали їй, коли вона була в комі. Прийшло розуміння, що можливо послати любов людям. Більшість з нас погодилися з тим, що Бог є джерелом цієї любові. Ми вирішили посилати любов різним людям. Сівши хрест-нахрест, один напроти одного, ми декілька хвилин сиділи, сиділи в тиші, у присутності Бога. Не виходячи з медитації, я узяв сусіда справа за руку, і коли мій сусід ліворуч узяв мою руку, я знав, що у нас вийшов круг. Я називаю чиє-небудь ім'я. Після цього мої хлопці посилали свою любов мені, а я посилав цю любов тим людям, яких називав. Я уявляв собі любов у вигляді стовпа сріблясто-золотого світла, яке входить в мою верхівку і починає виходити з моїх ноздрів, з рота, з мого серця. І ця любов обволікала названу мною людину. Я міг називати людей, яких мої партнери не знали. Це було неважливо, тому що хлопці посилали любов мені, а я посилав любов званій людині. Коли мій партнер справа робив три видихи, наставала його черга. Він називав чиєсь ім'я, і ми усі посилали любов іншій людині. Я не знаю, скільки разів ми пройшли по колу, не знаю, що сталося з тими, кому ми посилали любов, але я вірю всім своїм серцем, люди отримали цю любов. Ми посилали любов тим, кого вже немає в живих. Ми не знали, що з ними відбувалося, але для нас це було одним з найпотужніших духовних досвідів у житті. Коли група маленька, ви можете послати свою любов, тримаючись за руки. З такою великою групою, як зараз, ми зробимо це трохи по-іншому. Ми вчимо, вчинимо медитацію любові.
Я називатиму людей, і ми посилатимемо їм любов. Якщо я називатиму того, кого у вас немає, виберіть когось іншого. Наприклад, я скажу: Боже, допоможи мені послати твою любов братові або сестрі, а ви, можливо, єдина дитина в сім'ї. Спершу проведемо хвилину в тиші, виконаємо декілька дихальних вправ, напружуватимемо і розслаблятимемо певні м'язи, щоб увійти до стану. Напружуючись, слід використовувати максимум двадцять відсотків сил. Ми напружимо м'язи тільки для того, щоб розслабити їх. Сідаємо, розслабляємося, закриваємо очі, ставимо ноги на ширині плечей. Закривши очі, зробіть пару дихальних вправ. Вдих і повільно видих. Повільний вдих і різкий видих. Кожен з вас нехай про себе запросить приєднатися до нас Бога. Видих і повільно вдихаємо. Поворушіть обличчям. двадцять відсотків м'язових зусиль. Доторкніться язиком до піднебіння і починаємо повільно набирати повітря. Амінь. Сидячи в тиші, відчуваючи красу кольорів у присутності Бога, я дивлюсь, як метелики літають навкруги. Боже, допоможи нам послати любов нашим матерям. Боже, допоможи нам послати любов нашим батькам. Боже, допоможи нам послати любов нашим бабусям і дідусям. Боже, допоможи нам послати любов нашим дітям, які у нас вже є і які у нас ще будуть. Боже, допоможи нам послати любов нашим двоюрідним братам, сестрам і іншим родичам. Боже, допоможи нам послати любов нашим спонсорам. Боже, допоможи нам послати любов людям, яких ми спонсоруємо і спонсоруємо. Боже, допоможи нам послати любов нашій домашній групі. Боже, допоможи нам послати любов нашим сусідам. Боже, допоможи нам послати любов тим, з ким ми працюємо. Боже, допоможи нам послати любов людям, які потребують зцілення. Боже, допоможи нам послати любов людям, які приносять нам труднощі. Боже, допоможи нам послати любов в ті місця на землі, де є ворожнеча і злість. Боже, допоможи нам вибрати людину, яка дуже потребує допомоги, і послати любов цій людині. Боже, допоможи нам послати любов один одному в цій кімнаті. Боже, допоможи нам послати любов усій планеті Земля. Подякуйте Богові за Його любов, кожен сам про себе. Будь ласка, нехай очі залишаються закритими. Зараз ми потихеньку пробуджуватимемося. Посовуйте пальцями ніг і зупиніться. Я сподіваюся, що це була приємна вправа для усіх вас. Бог – це любов, любов – це Бог. Сьогоднішній ранок ми розпочнемо з медитації. Я хочу взяти вас з собою в моє улюблене місце і поділитися тим, що для мене працює краще всього. Я не експерт з медитації, але я практикую це щодня. Такий дар я отримав від свого п'ятого спонсора. Коли я входжу в медитативний стан, я продовжую повторювати раз по разу на вдиху. Бог є любов, на видиху любов є Бог. Але якби ви не дихали і як би ви не говорили, медитацію неможливо зробити неправильно. Це головне. Давайте сядемо зручно, заплющимо очі і кожен своїми словами запросить цю медитацію Бога.
Уявіть, що ви сидите в автобусі, ви знаєте усіх пасажирів поряд з вами. Пасажири – це люди, з якими ви постійно бачитеся у своєму житті. Хто сидить біля вас – це колеги по роботі, друзі, члени вашої сім'ї. Трохи далі – люди, яких ви бачите рідше. Згори на даху автобуса прив'язані коробки і валізи. Там же закріплені усі ваші турботи і занепокоєння, проблеми з грошима і здоров'ям, політика, сім'я, робота, інші проблеми. Все прив'язано дуже надійно. У салоні шумно і весело. Усі поводяться як на вечірці, сміються, жартують. Автобус помалу зменшує швидкість і починає зупинятися. У міру того, як рух сповільнюється, люди в салоні затихають і заспокоюються. При повній зупинці настає тиша. Ви розумієте, що вам треба виходити. Пробравшись вперед до виходу, ви бачите, що ваш ангел-охоронець сидить на місці водія автобуса. Ангел говорить, що усі пасажири автобуса і все, що прив'язано на даху, буде в цілковитій безпеці, коли ви повернетеся. Ви відкриваєте двері і виходите. Автобус починає рухатися далі. Люди дивляться у вікна, махають вам і бажають добре провести час. Автобус піднімається на гірку і зникає за нею. Ви бачите стежину, по якій починаєте йти. Піднявшись на пагорб, помічаєте кущі троянд, прекрасні квіти, виділяють прекрасні запахи. Йдете далі, входячи в дивовижний і абсолютно безпечний ліс. У лісі тільки ви, але ви не наодинці. Стежина веде вправо і призводить до невеликого струмочка. Дзюрчить прекрасна чиста вода. На дні струмка красиві камінчики. Знявши туфлі, ви заходите у воду, відчуваєте, як від цього освіжаються стопи ніг. Ви йдете вгору по струмку. Шум води чується все сильніше і сильніше. Несподівано відкривається вид на гірське озеро. З протилежного від вас боку озера шумить водоспад. Ви йдете далі до водоспаду, насолоджуючись чудовим краєвидом. Поряд з водоспадом сходинки. Піднявшись по них і пройшовши між спадаючими струменями і промовисною стіною, ви бачите місце, де можна сісти, знаходячись з потоками води, дивлячись на світ крізь чисті води з водоспаду. Ви сідаєте, і каміння створюють сидіння. Ви сидите в повній тиші, дивлячись на водоспад, на те, як вода обрушується вниз, прямо перед вами, і повторюєте: Бог є любов, любов є Бог. Далі слідують чотири хвилини тиші. У горах настає вечір. Потім ніч. У небі, освітленому місячним світлом, мільярди зірок збираються в сузір'я. У нашій галактиці на території Чумацького шляху в одному з сузір'їв ви бачите одну велику зірку – це Сонце. На третій планеті від Сонця, в північній півкулі, в цій країні, в цьому місці, в цій кімнаті, у вашому кріслі. Ласкаво просимо додому. Будь ласка, не розплющуйте очі відразу. Давайте помолимося та подякуємо Богові в тиші. Амінь.
Дуже повільно поворушіть пальцями ніг, зупиніться, потім поторкайтеся пальцями рук своєї щоки дуже ніжно, ніс, очі, вухо. Підніміть праву ногу, відсуньте її трохи вбік. Підніміть руки вгору і потягніться вправо і вліво, покашляйте, опустіть руки і обійміть себе. Як будете готові, відкривайте очі. Це коротка медитація, вона тривала чотири хвилини, краще робити її подовше. Я подив... поділився з вами двома улюбленими техніками медитації. Якщо ви новачок в медитації, я б порадив вам вибрати одну і робити її на протязі тижня. Потім візьміть іншу і робіть її на протязі наступного тижня. Також хочу порадувати спробувати медитувати в різні періоди – вранці, вдень, увечері. Завдяки цьому ви зрозумієте, коли у вас краще всього виходить. У книзі дванадцять на дванадцять написано, що медитація – це індивідуальна подорож кожної людини, і ресурси можна знайти де завгодно. Сподіваюся, що ви скрізь шукаєте цей досвід.